На службу сто один е, прийшла заявка, що знайдено вибухонебезпечний предмет. Групу піротехнічних робіт, частини піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування було ідентифіковано вибухонебезпечний предмет як авіабомба ФАБ двісті п'ятдесят кілограмів. Піротехнічний розрахунок виїхав, вилучив вибухонебезпечний предмет та успішно знешкоджив. До даної місії було задіяно е, три одиниці техніки та вісім е, чоловік особового складу.
Вогонь!